Наші вечорниці, де найкращі дівиці, welcome нашій хаті, Україні раді.
Друзі, добрий день, everybody! Всім привіт! Хто чекав, хто сумував і тим, хто не чекав, теж добрий день. Мене звати Скайлер, і сьогодні я вам розповім все найцікавіше, що назбиралося в українському шоу-бізнесі за ці 2 тижні. А назбиралося, ой, дай Боже. Але вас сильно я грузити не буду, а тільки найсоковитіше. І почнемо ми з теми, яку дійсно обговорюють кожен день і по декілька разів. І це сестра Маші Єфросиніної, яка живе у Москві. На початку повномасштабної війни Ліза Ющенко додала допис в Інстаграм, у якому закликала зупинити війну в Україні. Однак більше жодних заяв від сестри Єфросиніної не було. А далі сталося те, що навряд чи українці зможуть їй пробачити. У грудні 2022 року Ліза Ющенко похизувалася новим образом в одному з, увага, московських салонів. І от нарешті Маша наважилась прокоментувати їхні стосунки. Маша, яка безбожно ненавидить усіх і усе, що пов'язане з Росією. Маша, яка на початку війни закликала усіх росіян виходити на мітинги, і тут така підстава і ще й від рідної сестри. Телеведуча в одному зі своїх останніх інтерв'ю сказала, що їй боляче обговорювати цю тему, і вона майже не спілкується зі своєю сестрою. Розуміємо, Маша, гірше ворога може бути тільки рідний зрадник. Скандал, скандал, скандал. Легендарного Іво Бобула звинуватили у сексизмі. А все тому, що він сказав, що всі жінки меркантильні, а хороші дівчата взагалі сидять вдома. Інтерв'ю набрало такого піку, що артист просто встав і пішов.
Ти мені починаєш говорити про всяку херню.
Цінністю цих інтерв'ю є те, що тут не ображають жінок.
Все, до свидання. Ні, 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 ні. Я не образив жінок, я просто сказав те, що я думаю.
А потім взагалі сказав, що не дозволяв публікувати їхню розмову. Але, Іво, інтернет не забуває нічого, так само, як і ми. А як вважаєте ви, його висловлювання – це повний треш, чи людина іншого покоління може дозволити собі таку думку? Пишіть в коментарях, я буду все читати і трішки обговоримо з вами Іво Бобула. Чи міг би хтось ще рік назад уявити, що Світлана Лобода буде співати українською? Насправді я могла собі таке уявити, бо у Світлани були україномовні треки ще до початку повномасштабної війни. Але Світлана ще й зачитала реп українською, точніше, у вишиванці зачитала реп українською.
Так, можливо, ще рік тому більше б лише посміялися, однак зараз це реальність.
У кожній клітинці ми кожного із вас зустрінемо по-українськи.
Друзі, а ви вірите в те, що Світлана щиро розкаюється у своїх російських гріхах? Особисто я вірю, але напишіть свою думку в коментарях. Бо от, наприклад, телеведучий Тимур Мірошниченко не збирається тут зустрічати співачку з обіймами, поки та публічно не покається. Але ж Тимур, Світлана вибачилась публічно в своєму інтерв'ю Гордієвій. Та ж Лобода, якби вона своїми губами проговорила «я перепрошую», те ж саме, що зробив Алан Бадоєв, покаялась. Але ж вона своїми губами цього не зробила досі. І вишиванка, і українська пісня – це само собою інструмент, але поки ти своїми губами не скажеш це, люди цього не почують. Ось так сказав телеведучий. Але ж насправді вона це все давно сказала. Чи довго пробуде одна? Даша Квіткова, яка нещодавно повідомила про своє розлучення з Нікітою Добриніним, підживлює своїх фоловерів інтригуючими сторіс про побачення та нових прихильників. Нещодавно красуня опублікувала фото, на якому зображений MacBook, та розповіла, що такий подарунок їй зробив чоловік. А щоб прихильники не подумали, що це справа рук Добриніна, додала, що під словом «чоловік» мала на увазі не того, хто за штампом у паспорті. До слова, такий подаруночок коштує більше 70 тисяч гривень. Схоже, хтось дуже хоче до себе привернути увагу Даші. Також Квіткова не втрачає можливості похизуватися букетами, які їй дарують ледь не щодня. Втім, щодо квітів Даша не стала приховувати таємничого незнайомця і розповіла, що квіти їй дарує військовий, який зараз служить на фронті. Наш котик-захисник бачив, що Квіткова кожного дня донатить на ЗСУ, тож вирішив зробити їй приємно. Це так мило. Цікаво, а як до таких моментів ставиться Нікіта? Ревнує чи вже ні? А знаєте, друзі, бувають такі новини, від яких просто щемить серце. От я коли прочитала наступну історію, ледве не заплакала. Адже клята війна розділяє найрідніших. Уявіть собі, бронзова призерка Олімпійських ігор 2016 року Ганна Різатдінова вперше зізналася, що вона не спілкується зі своєю мамою, яка мешкає в окупованому Криму. Аня переконана, що на її маму дуже сильно вплинула російська пропаганда, і саме через різні політичні погляди і постійні суперечки у мами Ані трапився інсульт. Та навіть це не вплинуло на їхнє примирення. Я дуже вдячна за це Путіну. Він просто зруйнував, зруйнував мою родину, сказала спортсменка. Дуже шкода Аню і ще сотні сімей, які втратили можливість спілкуватися зі своїми рідними. Та сподіваємося, що зовсім скоро ті, кому довгі роки промивали мізки, усвідомлять всю правду, покаються і зможуть обійняти тих, кого так сильно люблять.
Ну добре, давайте не будемо про сумне і поговоримо про зашквар тижня. Бо саме так назвали нову пісню Потапа про волонтерів. Тож давайте послухаємо її.
Я була з хлопцями, бійцями, я волонтерила.
Так, скоріше за все, я також доєднаюсь до цієї великої кількості користувачів, які розкритикували виконавця за неоднозначні рядки у пісні і написали гнівні коментарі. Думку про цей трек запитали і у Володимира Дантеса. Співак іронічно припустив, що у Потапа просто таке уявлення про роботу волонтерів, і додав: коментарі кажуть самі за себе. Втім, Володимир впевнений, що пісня і реакція слухачів стане для Потапа гарним досвідом. Це досвід, це класний досвід для будь-якого артиста, і ти на ньому навчишся робити щось інше, сказав Дантес. Загалом, на думку Володимира, зараз в українській музиці з'явилося багато так званої шароварщини, адже майже кожен артист намагається випустити трек про війну. На жаль, артисти ми зробили байрактар, безпілотники, дрони, калина шароварщиною. Це як у книжках показували раніше, як українці одягалися в оці шаровари, дівчата з вінками. Хоча це неправда, це совкова історія. І ми ось так зробили. Чим більше слів про війну, тим більш гірше. Повинні бути пісні в тематиці цього часу, але мене більше надихає писати щось ліричне чи просто позитивне, поділився Дантес. Ну і наостанок поговоримо про пікантне. Даша Кацуріна розповіла про збільшення грудей. Бізнесвумен зізнається, що багато дівчат пишуть їй про груди, адже після народження двох дітей, на їхню думку, у Даші просто неймовірні форми. Кацуріна не стала приховувати, що після перших пологів зробила операцію і дуже цим задоволена. Навіть після народження другої дитини Даші не довелося звертатися до лікаря і робити повторне втручання. Тим паче сина вона годувала самостійно. Зараз Даша подобається собі та просто раз на рік ходить на обстеження до лікаря. А ні, друзі, наостанок залишу вам ще дещо пікантніше. 22-річна обраниця Володимира Остапчука зізналася, що її перший поцілунок був саме з ним. Уявляєте? Катя у себе в сторіс вирішила перевірити, як добре її знають підписники, і влаштувала невеличке опитування. Одне із таких питань було саме про перший поцілунок. Багато хто з прихильників журналістки проголосували, що перший досвід стосунків був у неї в підлітковому віці. Однак, як зізналася Катерина, перший поцілунок у неї трапився в 22 роки з Володимиром Остапчуком. Можливо, саме за таку честь Остапчук повів свою нову кохану до РАЦСу, адже нещодавно обоє заінтригували своїх підписників тим, що нібито офіційно оформили свої стосунки і поділились світлиною з паспортного сервісу.
Ох, це мій перший поцілунок. Хоча чого я про себе? Друзі, а коли у вас був перший поцілунок? Напишіть, мені дуже цікаво. На сьогодні це все. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь на канал Люкс ФМ, ставте лайки і пишіть коментарі під цим відео. Обіймаю вас і до нових зустрічей!
Наче вечорниці для найкращої дівиці.